Квітіапін та його аналоги, ось тут вам залишу. Квітіапін відноситься до групи антипсихотиків. В першу чергу ця група препаратів використовується для лікування шизофренії, психозів та різних афективних розладів, таких, наприклад, як біполярний. Так, він може використовуватись для лікування депресивних або тривожних розладів, але не на початку лікування. Тобто, якщо вам сходу призначили антидепресант і квітіапін, це неправильний підхід. Тобто, якщо є неефективність антидепресанту, причому неефективність не одного, а декількох антидепресантів, тоді відбувається так звана аугментація кветіапіном або іншим антипсихотиком. Часто в низьких дозах кветіапін у нас призначають для, при порушеннях сну, але не варто цього робити, там є дуже строгі покази. І якщо вам лікують тільки порушення сну, то шкоди від кветіапіну буде більше, ніж користі. Тому препарат класний, але при правильному підході.